Чоловіків мобілізують, хто буде працювати замість них? Правильно, жінки. І поки прогнози геть невтішні, більше вісьми мільйонів українців перебувають за кордоном і поки не збираються назад. В час, коли як ніколи усім разом треба втримати економіку. Як і чи взагалі це можливо зробити, поки триває мобілізація? Які вакансії аж палають уже? Та що виходить, жінкам навіть в декреті треба виходити на роботу, аби рятувати країну? Тоді питання: хто навчатиме їх, здавалося б, чоловічим професіям? Я, Дарина Трунова, спробую дати відповіді на всі ці запитання. Штурмовички та парамедикині, водійки фур, тролейбусів та тракторів, слюсарки та охоронниці. Ці професії почали опановувати жінки через війну та мобілізацію. Коли на полях нікому обробляти землі та збирати урожай, жінки сідають за кермо тракторів та комбайнів, аби прогодувати родину. Зараз чимало жінок, та й я в тому числі, задумались над тим, що доведеться взяти відповідальність за свою родину повністю. В сенсі, у разі необхідності я маю заробляти стільки, аби винаймати квартиру, водити дитину в садок, на гуртки, купувати одяг, продукти і так далі. Бо чоловіка можуть мобілізувати в будь-який момент. Ми в родині працюємо двоє, але я все одно розумію, що стане важче. Набагато. А як бути тим жінкам, які повністю на фінансовому забезпеченні чоловіків? Я навіть бачила рекламу, де на Сіті-Лайті дуже гарна та доглянута дівчина закликає жінок йти на курси, аби не залежати фінансово від чоловіка. Бо, цитую, завтра його приймуть, а ти залишишся ні з чим. Цікаво, чого там навчають дівчат на цих курсах, але однозначно бачимо, тему дівчата обговорюють. Яка ситуація на ринку праці? За даними Держслужби зайнятості, майже сто тисяч українців є безробітними. Це майже вдвічі менше, ніж рік тому, що, беззаперечно, є хорошою новиною. Але з одним нюансом – співвідношення вакансій та резюме фактично один до одного, що вже є менш приємною новиною. Чому? От роз'яснює спеціалістка з ринку праці Тетяна Пашкіна. Такого ще не було ніколи.
Якщо ми кажемо про ситуацію на сайтах з працевлаштування, ми маємо там рекордну кількість вакансій за сто тисяч всюди, але не рекордну кількість пошукачів. Пошукачів стало менше. Багато хто розглядає пропозиції лише під бронювання або під неофіційну зайнятість. У нас зараз найнижчий рівень, згідно даних з ворку, по відгуках Відношення відгуків до вакансій. Ну, себто мінімальна кількість людей відгукується на вакансію. Це означає, що себто людей не вистачає.
Людей не вистачає. От, до прикладу, ще кілька років тому, та й зазвичай до повномасштабного вторгнення були конкурси на одну посаду. А тепер працедавці чим тільки не заманюють – від банальних кави та печива до віддаленої роботи, бронювання, часткової зайнятості та навіть піднімають зарплати. Роблять усе, аби втримати спеціаліста. Такий брак людей має дві великі основні причини. Перша – виїзд людей за кордон. За даними Європейської бізнес-асоціації за квітень, сімдесят чотири відсотки роботодавців кажуть про дефіцит кадрів. Ще минулого року ця цифра була п'ятдесят п'ять відсотків. Тепер нестача спеціалістів охопила майже усі сфери зайнятості – від фінансів, аграрної галузі до продажів та виробництва. Друга і, певно, основна, бо вплинула на ринок різко в останні місяці – мобілізація чоловіків. Так само різко компанії почали активно наймати на роботу жінок. Де є найбільша їх потреба і де надто чекають навіть для важкої фізичної роботи, розповім далі. А ви поки напишіть у коментарях, чи відчули вплив мобілізації у своєму колективі. Де чекають жінок на чоловічі спеціальності? Отже, почнемо з промисловості, яка направду досі вважалася чоловічою справою. От які спеціальності пропонують опанувати нам з вами. Наприклад, в одній з найбільших гірничо-видобувних компаній кажуть про значний дефіцит кадрів. Майже п'ять тисяч людей тому і почали наймати жінок. Зокрема, на ремонтні спеціальності – електромонтери, електрослюсарі, машиністи конвеєрів. Таким чином намагаються звільнити місця чоловікам для тих професій, на які зовсім не погодяться жінки. В компанії прогнозують, що ми тільки на початку шляху фемінізації професій. Наприклад, в одному з мережевих продуктових магазинів шукали охоронця і сподівались знайти чоловіка. Уявляли собі ідеальним кандидатом ветерана. Але чоловіки так і не приходили на співбесіди, тож взяли п'ятдесятичотирирічну жінку, яка раніше працювала касиркою, а потім захотіла спробувати себе на такій, здавалося б, не дуже жіночій роботі охоронцем. Курси перепрофілювання. Припустимо, на охоронця перевчитися буде, можливо, не так і довго, а от на деякі інші професії це потрібно робити не один місяць. І це теж стало можливим. Курси безкоштовні, для жінок створили центри зайнятості. От міський комунальний транспорт активно навчає водійок тролейбусів та трамваїв вже давно.
Якщо ми кажемо, наприклад, про комунтранси, то вони долучають в свої курси загальні жінок. Те, що раніше був водій автобуса, тепер може бути водійка автобуса, сміттєвоза і так далі, і так далі. А цього буде багато. Великих роботодавців є навіть внутрішні університети, конкурси, можна ходити на сайти з працевлаштування, дивитися вакансії відповідні і телефонувати або писати ейч ар і питатися, чи дійсно вони готові розглядати жінок.
Так само міжнародні організації безкоштовно навчають жінок водити вантажівки. І це логічно, бо жінкам поки виїзд не забороняється. А міжнародні компанії теж хочуть бути впевнені, що фура з товаром приїде вчасно, без затримок на кордоні. Тому зрозуміло, що таких водійок активніше будуть брати на роботу замість чоловіків. Та от одне питання, яке, думаю, і у вас зараз сидить в голові. А чи будуть жінки отримувати стільки ж, як і чоловіки на цих же професіях? На думку експертки з ринку праці Тетяни Пашкіної, фемінізація професій може дещо погіршити ситуацію.
Те, що в нас відбувається фемінізація ринку, можливо, негативно буде сказуватися на оплатах, тому що в нас наразі різниця в зарплатні чоловіків та жінок вісімнадцять і дев'ять відсотка. Держава хоче повернутись, повернути нас за декілька років до європейської різниці в тринадцять і дев'ять, але ми бачимо, що навіть чоловіки вважають, що цю різницю будуть діставати з їх кишень, лишать їх останніх грошей і все інше, що звідти виходить.
Але, на думку Тетяни, можливо, це дозволить залучати більше жінок віком від сорока п'яти років і старше, яких роботодавці не дуже хотіли брати на роботу через вік. Тому проблема сексизму та ейджизму щодо жінок може поступово відійти на другий план. Ну і крім того, не виключено, що пенсіонерів, які працювали і їх вимушено через вік відправили на відпочинок, будуть знову запрошувати на роботу. Ну або ж держава придумає, як повертати жінок з дітьми за кордону. Активно хантять жінок на контрактну службу в Зе Ес У. На так звані тилові посади жінок дуже чекають. Наприклад, моя знайома для експерименту зареєструвалась на лобі X у відділі військових вакансій бухгалтером. За тиждень майже з десяток пропозицій. Тобто, як бачимо, питання упереджень щодо жінок зараз точно не стоїть.
Існує а. Позитивна динаміка стосовно кількості вакансій, і б. Варіант, коли жінки теж досить охоче готові працювати. Це не завжди нуль, це не завжди там артилеристи, мінери, сапери і дроноводи, але це, ну, майже тилові професії, да, ті самі там бухгалтери, діловоди і так далі, і так далі. А знов-таки ми кажемо про ситуацію, коли а, є жінки, яким був би до вподоби і їм подобається той чоловічий профіль роботи. Да, вони хочуть водити великі автомобілі, вони хочуть там опікуватися якимось складними станками, вони хочуть воювати, палити з гармати, і це абсолютно нормальна ситуація.
Я задумалась, чи ми вже на тому рівні, аби держава просила жінок у декреті та домогосподарок виходити працювати.
Однозначної відповіді немає. Але ми розуміємо, якщо дружина господарює вдома, поки чоловік на роботі, то у разі мобілізації чоловіка дружина змушена буде йти працювати. Ну, мабуть, тут не треба переконувати вас, що мамам, які у декреті, геть нелегко буде ще й виходити працювати. В мене самої п'ятирічний син, і з початком повномасштабного вторгнення я, звичайно ж, поставила інтереси дитини на перше місце. І тепер усю роботу підлаштовую під графіки садочку, спортивних секцій і так далі. Бо мені важливо, аби дитина не сиділа довго в укритті, поки триває тривога. Важливо, аби дитина частіше бачила маму, коли і так навколо не дуже спокійно. Таких мам, які ставлять роботу на друге місце, а на перше – безпеку дітей, більшість, каже Тетяна Пашкіна. А ще важче жінкам-переселенкам з дітьми, бо вони не завжди швидко можуть влаштуватися на роботу та віддати дитину в садок у чужому місті. Тому жінки не завжди можуть влаштовуватись на роботу та поєднати це з графіком дитини. Але ми не звикли скиглити, тому маємо бути сильними та робити все заради спільної перемоги. Напишіть, чи раптом що готові опановувати нові спеціальності, чи, можливо, ви вже це робите, або які професії ще для жінок у попиті. Діліться своїми думками у коментарях. Залюбки обговоримо разом.